Вітаю! Ви на каналі Дорамний смаколик. Сьогодні я коротко розповім про деякі цікаві новини зі світу корейських дорам та кіно. Що ж, поїхали! Знову 1997 планує свій вихід у березні. Історія є фентезі-регресією, яка розповідає про людину, життя якої сповнене жалем. Перед смертю, завдяки таємничим амулетам, Вусок отримує шанс прожити найкращі дні своїх шкільних часів. Серед сміху старих друзів фільм буде поєднувати трилер, екшен та мелодраму з ностальгічними ретро-вайбами тих часів. Головного героя Вусока зіграє Чо Бен Гю, а його найкращого друга Ку Джун Хо, учасник гурту iKON.
못하겠다.
하나 확 사거나 나라.
부적이요? 인생을 바꿔주는 부적입니다.
이거 남은 거 그냥 다 주세요.
그러시면 안 됩니다. 이거 안 됩니다.
아, 괜찮아요. 자, 관세음보살.
난 다시 과거로 간다면 고등학교 때로 가고 싶다.
Майбутній фільм «Фабрика тролів» опублікував новий постер і трейлер напередодні виходу. «Фабрика тролів» розповідає про журналіста Ім Санджина, якому загрожує відсторонення після викриття злочинів однієї великої корпорації. В цей час анонімний інформатор розкриває існування онлайн-фабрики тролів, ботів, яка маніпулює громадською думкою. Санджин починає пошуки відповідей, щоб відстояти власну репутацію. Сон Сук, актор, який грає головну роль журналіста, на презентації проєкту сказав, що для нього ця картина більше, ніж просто кіно. Це ближче до документального фільму з чорним гумором, тому що його герой має досить реалістичні репліки, а той факт, що це трапляється в реальному житті, робить події ще більш напруженими. Також у фільмі в головних ролях команди Алеппа, що тероризує нашого журналіста, будуть Кім Сон Чоль, Кім Дон Хві, Хон Кьон.
Без секретів. 29 березня вийшов тизер до новенького серіалу з Го Кьон Пьо у головній ролі. Дорама розповідає історію Сон Кібека, перспективного ведучого новин. Він живе за правилами і цінує традиції, має репутацію щирої людини. Однак події приймають несподіваний поворот, коли він потрапляє в аварію та починає казати виключно правду.
짜증나네. 마음에 없는 소리는 안 된다는 건데 이게 말이 돼? 내가 뉴스를 할 수 있을까요? 이 상태로?
Джаз для двох. Планується екранізація популярного BL вебтуна, який розповідає історію Тею, що знову і знову бачить один і той самий сон. Він чує знайому мелодію і йде на її звук, сподіваючись, що грає його брат. Одного дня це стається і в житті, але реальність дуже відрізняється від снів. У музичній кімнаті грає незнайомець. Сумуючи за братом, у розпачі Тею забороняє чужинцю навіть наближатися до піаніно. Так і починається їх історія.
자꾸만 비집고 들어오는 걸까? 내가 미쳐버린 건지.
어때?
이젠 나도 모르겠어.
У квітні планується вихід дорами «Головний детектив 1958». <clears throat> Чи 1958-го, якщо чесно, я так і не вирішила, що більш правильно. Так от, власне, цей детектив є приквелом до класичного корейського серіалу «Головний інспектор», який виходив 18 років з 1971 по 1989 роки та досяг неймовірних успіхів в період свого розквіту. Дія оригінального серіалу розгорталася в 1970-х-1980-х роках. Дія приквелу розгорнеться ще раніше, у 1958 році, та розповість історію пристрасного детектива, який може похвалитися найвищим рівнем арештів дрібних злодіїв. Він об'єднується з трьома харизматичними колегами, щоб порушити корупційні махінації свого часу. Жанр – бойовик, трилер, містика, комедія. Серій 10.
Дорама «Чудовий бігун», що заснована на одноіменній веб-новелі, планує свій вихід у квітні цього року. Цікаво те, що автором оригіналу є Елісія Юна, авторка, що написала вебтун «Справжня краса», який зазнав великого успіху як у форматі новели, так і на екранах ТБ Кореї та поза її межами. Майбутня ж дорама розповість про Імсол, віддану фанатку, яка спустошена смертю свого улюбленого артиста. Вона повертається назад у часі до 2008 року, щоб врятувати парубка від трагічної долі. Жанр – музика, комедія, романтика, фентезі, серій 16.
애가 상태가요?
이게 타임머신이야. 네 시계가 내 영혼을 과거로 데려왔어. 널 살리라고.
가까이 오지 마. 어! 네가 날 왜 지켜?
아무것도 못 바꾸면 그럼 난 여기 왜 온 건데? 앞으로 내가 옆에 딱 붙어서 지켜줄게.
혹시 그 이유 때문이라면 난 괜찮아.
Паразит Сірий має вийти вже цієї весни. Дорама була заснована на манзі «Паразит Звір» Хітосі Івакі, що публікувалась з 1990 по 1995 рік. Манга свого часу розійшлась тиражем у понад 25 мільйонів копій. Твір вже має японську кіноадаптацію, що складається з двох частин 2014 та 2015 років. Також у 2015 році відбулась трансляція аніме-серіалу. Сюжет манги розгортається навколо 17-річного підлітка Шінічі Ідзумі, який живе зі своєю матір'ю і батьком в тихому районі Токіо. Одного разу вночі червоподобні істоти, так звані паразити, з'являються на землі, беручи під контроль мозок людей-господарів, ввівши свої щупальця через вуха та ніс. Прибулець намагається заповзти у вухо Шінічі, поки він спить, але йому не вдається, тому що парубок носить навушники. Замість цього паразит входить в його тіло, ховаючись у руці. Оскільки Шінічі випадково врятувався, як людина він зберіг свій окремий інтелект та особистість. Хітосі Івакі, автор манги, залишився у захваті від сценарію стрічки, бо це нова історія, яка перенесла його за межі власної уяви. Хедлайнерами шоу є Чон Соні та Кю Кьохван. Чон Соні у інтерв'ю поділилася, що в дитинстві ця манга дуже її налякала страшними та жорстокими малюнками, проте, будучи дорослою, твір їй сподобався і подарував новий досвід. Сонні зіграє головну героїню, в руці якої оселився паразит. Акторка не приховує свого хвилювання та тиску, який випав на її плечі зі згодою на подібну драматичну роль. Ку Кьохван зіграє рішучого молодого чоловіка, що відправляється на пошуки зниклої сестри. Жанр – бойовик, фантастика, жахи. Серій 6.
내일 새벽 해 뜨기 시작할 때 소탕 작전 돌입합시다.
너는 동족의 적이다.
난 절대로 도망가지 않을 거야.
결국 너랑 나랑은 함께 살아갈 수밖에 없어.
Дорама «Втеча семи. Воскресіння» вийшла у етер. «Втеча семи. Воскресіння» є продовженням першого сезону одноіменного серіалу та зображатиме контратаку семи людей, які повернулись з пекла боротись проти нового зла. Жанр. І тут ми трохи зупинимось на цікавинку. Ця дорама є пікареска. З іспанської це слово означає шахрай або розбійник. Пікареска зображає пригоди людини переважно низького соціального статусу, яка живе своїм розумом у корумпованому суспільстві. Через власну парадигму життя цей герой шахрай чи злодій, але сповнений привабливості та фльору, якщо не благородства, то часто відваги та доблесті. Так от, «Втеча семи». Жанр. Пікареска, трилер, детектив, драма. Серій 16.
그동안 2위서 영웅놀이가 아주 재밌었길 바랄게.
오래 기다렸어. 기대해도 좋을 거야.
Чудовий світ. Це емоційна історія про жінку, яка намагається досягти правосуддя самостійно та помститися за трагічну втрату сина, коли винному вдається уникнути покарання. Її доля перетинається з хлопцем, який досяг дна, подвійне життя, втрачена родина, кримінал, покинута медична школа та повний хаос навколо. Жанр кримінал, трилер, серій 14. Нам обіцяють, що ця роль Ча Ину буде дуже відрізнятись від його зазвичай більш ніжних образів. Станом на 10 березня дорама була одна з найгучніших новинок у списку щотижневих дорам. Дякую, Google. Ця компанія визначає щотижневий рейтинг, збираючи дані зі статей новин, публікацій у блогах, онлайн-спільнот, відео та соціальних медіа про дорами, які транслюються зараз або мають вийти в ефір найближчим часом.
나도 평범하게 살고 싶었어.
도대체 누구니? 자식을 억울하게 잃은 엄마는 뭐든 해.
미안해. 조금만 기다려.
당신 지금 누구랑 있는지 알아?
이제 와서 이런 이유가 뭐야?
그날 나는 생각했다. 불온한 생각 한 점 스며들 수 없을 만큼 참 완벽한 날이라고.
Опівнічна студія. Опівнічна студія розповідає таємничу історію про фотографа, який керує фотостудією, що існує лише для померлих, і адвоката, яка серед світу живих зазнає невдач через важкі часи. Чи зможе вона допомогти незадоволеним духам, що навідуються до приватної фотостудії? Жанр романтика, фентезі, драма. Серій 16.
그럼 찍겠습니다. 밤에만 여는 야한 사진관 3월 11일 오픈.
Королева сліз. Королева сліз розповідає хвилюючу та жартівливу історію кохання подружньої пари, юридичного директора конгломерату та його дружини спадкоємиці Чоболів. Обоє хоч і є дітьми з заможних родин, проте родини ці дуже різні за характером та вихованням. Нашій парі доведеться пережити кризу та бути разом, не дивлячись ні на що. Жанр комедія, романтика, серій 16. Завдяки широкому діапазону доступності дорама увійшла до списку 10 найпопулярніших kdrama сучасності у 68 країнах.
부부 생활 뭐 다 비슷하지 않을까 싶긴 한데.
왜?
엄청 두근두근했다 진짜.
결혼이 여름밤에 켜는 에어컨 같은 거래나? 원하는 온도가 안 맞는다.
심장이 뛰고 손이 떨려요.
대답 안 해?
저는 행복하다고. 내 팔자를 내가 꼬았지? 근데 왜 이혼을 안 하고 계세요? 죽을 수도 있을 것 같아서요.
나 사실은
그게 잘 안 된다고.
나 때문에.
Схоплені за комір. Схоплені за комір розповідає про репортерку та детектива, які в минулому були парою і тепер об'єднуються, щоб розкрити серію таємничих вбивств. В процесі розслідування вона дізнається, що її нинішній коханий обманює її. І таким чином герої потрапляють не тільки у вир вбивств, а також у любовний трикутник. Жанр – трилер, кримінал, драма, містика. Серій 16.
올려고 증거를 조작했습니다.
그 빌딩에 남편도 갔었어. 영원한 내 편인 줄 알았는데. 나한테 이제 넌 가장 강력한 용의자야.
네가 한 짓이냐?
아니라고요! 니들 한통속이라 짜고 치는 거지. 날 설득해봐. 부부가 공범이 아닌 이유.
제 와이프 잘 아세요?
굉장히 잘 알죠. 서성원!
너랑 나 다시 만난 것 자체가 잘못됐어.
택해. 프로를 지킬 건지 자존심을 지킬 건지.
Курячий нагетс. Курячий нагетс – це комедійний серіал про Чве Сан Мьона, який разом із стажером працює над поверненням своєї доньки, яка після нещасного випадку перетворилась на курячий нагетс. Жанр комедія фентезі, серій 10. 25 березня виробнича група Netflix стикнулася з критикою глядачів Саудівської Аравії. Критикували дораму за її зневажливе ставлення до королевської родини. У серіалі герой – популярний співак, що вирушив у світове турне. Однак він виключив країни Близького Сходу і навіть відмовився від візиту ввічливості королевській родині. Представники серіалу відповіли, що це лише художній твір, і ця робота не має на меті принизити Саудівську Аравію в будь-якій формі. Єдина мета полягала в тому, щоб продемонструвати жовті штани, характер персонажа та його популярність у всьому світі, що навіть королевська родина хотіла бачити його виступ наживо.
죽어도 물러설 수가 없거든. 내 맘을 감춰야 하는데.
이상해. 보게 돼.
야야야야야.
Приховати. Дорама розповідає історію жінки, яка розшукує свого чоловіка, що одного дня раптово зникає. Їй повідомляють про його смерть, та Мойон не зупиняється, бо вже нікому не довіряє. Цей шлях таки приводить її до страшної правди. Жанр трилер, детектив, драма. Серії 12.
분명 다른 이유가 있을 겁니다. 그이가 진짜로 원했던 게 뭔지 제가 알아낼 겁니다.
Гра в піраміди. Дорама, що створена на основі одноіменного вебтуну, обіцяє захоплюючу розповідь, яка розгортається в зловісних стінах дівочої школи Бекон, де студенти піддаються щомісячному голосуванню за популярність. Однак ставки далеко не звичні. Ті, кому не пощастило отримати оцінку F, являються офіційно визнаними як об'єкти шкільного насильства.
Жанр трилер виживання, серій 10. Головну роль в дорамі отримала Бона. Це далеко не перша роль співачки, до того ви могли бачити її в дорамах 2521, Топ-хіт, Чосонський адвокат та інших. До речі, діти вже почали імітувати гру в реальному житті. Одна з акторок Рю Даїн висловилась з цього приводу, сказавши, що це розбило їй серце, так як серіал був саме про засудження знущань у школі і безвідповідальності батьків. Її власні друзі також страждали від булінгу, тому подібний поворот подій став для знімальної групи шокуючим. Ну, якщо чесно, було б чому шокуватись.
질서를 무너뜨릴 거야.
수지야, 조금만 참아. 네 잘못이 아니야.
왜 이딴 게임을 하는 걸까? 처음부터 이상했는데.
괜찮아?
넌 이 게임을 왜 해? 잘못하면 얻는 것보다 잃을 게 많은 거 아니야?
게임은 계속된다. 쭉.
반을 바꾸자고 했잖아.
널 판단하는 건 내가 아니야. 게임이지.
난 그럼 그냥 피라미드를 쳐 부술게.
Красуня та містер Романтик. Красуня та містер Романтик розповідає історію про талановиту акторку, яка миттєво досягла дна, та режисера-початківця, який піднімає її на ноги через власне кохання. Жанр романтика, серій 50.
여기는 오늘부터 우리 팀에 합류한 우리 고필승 조연출. 고 감독 인사해. 우리 박도라 배우님.
저는 박도라 진짜 별로예요. 아, 돈만 밝힌다고 소문이 자자해요.
저 돈 엄청 밝혀요.
이번 것만 참으면 돼. 이번 것만. 어차피 도라는 나 못 알아보잖아.
왜 저 뽀글이 감독님만 보면 옛날 그 대충이 오빠가 생각나지? 고대충, 고필승. 뭐야? 성도 같은 고씨네?
А на сьогодні це все. Хотіла окремо подякувати Ірі Ластівці за згадку мого маленького каналу. Підписуйтесь на її блог про Корею та дізнавайтесь про інші канали українського сегменту, пов'язаних з цією країною. Не забувайте ставити вподобайки, дзвіночки, коментарі, підписатись, якщо ви ще це не зробили. І до нових зустрічей!